Андрій Смолій, політичний експерт, кандидат юридичних наук, є з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас, раді вас бачити.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Андрію, в нас час від часу, ну, зрозуміло, що «Слуга народу» як політична сила, точніше фракція, яка в парламент потрапила, там різні люди зайшли, і час від часу різні або заяви, або ініціативи ем, парламентські з'являються. Ми вже в першій годині з Віталієм Гайдукевичем згадували і пана Брагара, і пана Трухіна, який тихонечко в ліс хотів піти. І от е, черговий депутат «Слуги народу» Сергій Демченко сказав, що зараз Україні потрібна сильна диктатура, і лише вона може перемогти у війні, бо президент зараз повністю відповідає за воєнні і міжнародні питання. Але це ж така дуже і дуже небезпечна стежка, на яку, якщо стати, то потім, <laughs> напевно, дуже важко зійти і повернутися до демократії. І взагалі те, що такі заяви починають лунати, чи вбачаєте ви в цьому небезпеку?
Дивіться, насправді абсолютно некоректна і шкідлива теза. Чому? Тому що Україна сьогодні якраз бореться з авторитаризмом, за демократію. Україна якраз бореться за те, щоб бути демократією, за те, щоб бути, власне, частиною цивілізованого світу, бути частиною НАТО, бути частиною Європейського Союзу. І коли хтось каже, Україні зараз необхідна там диктатура, припустимо, чи щось на кшталт того, то це означає що? Що ми рівняємось на кого? На Росію, на Білорусь? І, до речі, чому також шкідлива ця, ця теза? Так, президент приймає певні рішення, які стосуються міжнародної політики, воєнних питань, тому що це верховний головнокомандувач, але ж це не означає, що в країні має будуватися диктатура. Це, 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 в принципі, природні, умовно кажучи, функції, які мають ті чи інші посадові особи і органи державної влади. Не більше того. І тому, коли хтось каже, що треба будувати диктатуру, якось воно, чи, чи зараз потрібна диктатура, воно якось дуже дисонує з тим, за що ж ми боремося багато-багато років. Та ми, вибачте, з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вже два покоління, а то й третє вже скоро буде покоління людей, українців, які борються саме за те, щоб Україна не була чимось схожою на кривавий Совєтський Союз, за те, щоб Україна не була схожа на криваву терористичну Росію, за те, щоб Україна не була схожа, там, умовно кажучи, на абсолютно антинародну, абсолютно антидемократичну Білорусь Лукашенка. Так? Тобто Україна бореться за те, щоб бути державою цивілізованою, демократичною, де працюють закони, де кожна строчка в законі, в Конституції, в будь-якому підзаконному акті, щоб вона виконувалась, і щоб люди мали право на, власне, закон, який сьогодні є в Україні, на будь-яке чинне законодавство. А чинне законодавство чітко встановлює: Україна парламентсько-президентська республіка, Україна не диктатура, в Україні є демократичні принципи формування влади, в Україні демократично формується уряд, демократично формуються різні органи державної влади, в Україні вибирається президент, вибирається парламент, вибираються органи місцевого самоврядування. Про яку диктатуру говорить ця людина? Перепрошую, це дуже шкідлива річ, яка демотивує і, до речі, за яку можуть в тому числі вхопитися наші недруги, наші вороги. Та й більше того, скептики, люди, які не хочуть бачити Україну в Є С. А таких, слухайте, таких в Європі вистачає теж, які сьогодні схопляться, скажуть, дивіться, що, що говорить народний депутат, представник найвищого законодавчого органу нашої країни. Країни, яка бореться за свою незалежність, бореться з диктатурою, бореться з путінізмом. Тому не знаю, що має бути, але я думаю, цей народний депутат повинен як мінімум перепросити чи пояснити свої слова, бо так, так не робиться і так не говориться в демократичній країні.
Знаєте, пане Андрію, я от поки відповідали, думаю, ну а може дійсно якісь даремні нападки, може пан Сергій Демченко деякий час жив при якійсь диктатурі і може, має з чим порівняти і казати, що нам впроваджувати, але ж ні, абсолютно. Тим не менш відзначився багатьма скандальними справами, зокрема у п'ятнадцятому році захищав як адвокат суддю, яка зрештою переслідувала автомайданівців під час Революції Гідності. Це один із прикладів. Але що він сказав, до речі, з цієї цитати? Він сказав, що максимальна кількість державних органів зорієнтована на президента, мається на увазі зараз, в цей час, і, напевно, відповідальність в повному обсязі за питання війни, за питання міжнародні сто відсотків на президентом. І ми на сьогоднішній день це маємо. А ми чомусь, ну, не бачимо, що є ось ця максимальна сто відсоткова відповідальність, як мінімум, коли говоримо про законопроект про мобілізацію, за який дійсно мав би нести відповідальність Верховний головнокомандувач, а тут щось якось виходить, воно надто вибірково. Тому не зрозуміло, про що взагалі тут говорить пан Сергій Демченко.
Ну, зважаючи на ту біографію, яку ви щойно згадували, я думаю, що питання відпадають. Але менше з тим, дивіться, якщо ми говоримо про відповідальність, відповідальність у нас сьогодні лежить на, загалом на державних органах влади. Тобто, коли там мова йде про те, що хтось один бере на себе, брати на себе відповідальність має вся влада, і президент має на себе брати відповідальність в тому числі. І, звичайно, ті органи влади, до яких відносяться конкретні, конкретні, будемо так казати, функціональні обов'язки, так, вони повинні на себе брати відповідальність, там уряд відповідає за питання, які стосуються уряду, чітко прописано в законодавстві. Президент повинен відповідати за ті питання, які стосуються президента. Це питання захисту країни, це питання міжнародної діяльності, це питання подання там певних кандидатур в органи державної влади, парламенту. Так, має бути таке поняття, як звітність обов'язково, навіть незважаючи на те, що у нас в країні воєнний стан і ситуація трошки не така, як була до двадцять другого року, все одно має бути звітність. Тому Коли народні депутати от, власне, говорять такі речі, я не знаю, як, як це можна коментувати, як це загалом виглядає. Це некоректно і це демонструє навіть, умовно кажучи, мабуть, нерозуміння чинного законодавства, нерозуміння того, як має працювати загалом державний механізм, система влади, парламент як має працювати, так? Е, ну, я, на жаль, ми просто останнім, не те що останнім часом, роками зіштовхуємося з того, з тим, що народні депутати України, е, особливо будемо зважати на це скликання, вони, на жаль, не зовсім розуміють, що таке Верховна Рада, що таке вищий законодавчий орган, які функції вони виконують і загалом, як побудований державний устрій нашої держави. А зазіхати там на, на, на те, якою має бути країна, я думаю, що народ України під час трьох революцій і під час захисту нашої країни з чотирнадцятого року, а потім з двадцять другого року продемонстрував, яку країну ми хочемо будувати, в якій частині світу ми хочемо жити, точно не в Азії, точно не там десь за поребриком, і, і рівнятися там на Азію чи на Африку. Ми хочемо бути частиною Європи. Народ це визначив, і народ сьогодні кров'ю і життями своїми захищає власне демократичний вибір і демократичний устрій, законність в нашій державі перш за все.
Угу.
Пане Андрію, ще запитаємо трошечки на іншу тему, але не менш важливо. Ми тут говоримо, що закон про мобілізацію, нам треба людей мобілізувати і так далі, і так далі, відповідальність, але часом забуваємо або недостатньо уваги звертаємо з тим, що у війську відбувається і забезпеченням наших військових.
Відповідальність, це так.
Так от, Геннадій Кривошея, глава громадської ради при ка ем де а, звернув увагу на те, як, яка їжа ледь не потрапила до військових, виклав відповідні фото, там рибина з прогнивша, я так розумію, з гельмінтами. Таке видовище не, не для всіх. От, ну і завдяки, власне, перевірці вдалося запобігти потраплянню цієї їжі на стіл до наших військових. Як би ви цю історію прокоментували? У нас щось то, якщо не яйця по сімнадцять, то ну, ось такі продукти.
А що тут коментувати? На жаль, ситуація змінюється, але дуже мало. І насправді ми зіштовхуємося майже кожного тижня з різними скандалами, в тому числі й корупційними. І, на жаль, такі корупційні скандали є, в тому числі і в Міністерстві оборони, і особливо це питання стосується закупівель. Але давайте навіть якщо ми відкинемо цей аспект, є ще інший аспект. Він полягає у тому, що сьогодні пріоритетним завданням для нашої держави і для нашого уряду має бути, власне, забезпечення наших військ. І от забезпечення харчування наших військ, тобто їхнє здоров'я, їхнє життя – це питання номер один. І коли хтось, от, власне, допускає такі речі, я думаю, що ці люди, ці компанії, які допускають такі речі, вони повинні нести відповідальність. І не просто там умовну якусь відповідальність, а має бути дійсно постійний щоденний моніторинг відповідними органами тих закупівель, тої якості, яка якості тих продуктів чи тих, власне, будь-яких речей, які постачаються для наших захисників. В іншому випадку, ну, ми будемо, знову ж таки, мати розчарування, будемо мати великі проблеми. А життя і здоров'я кожного бійця, кожного захисника, кожного українця, який сьогодні захищає нашу країну, це пріоритет, це номер один, тому що це наше життя, це питання виживання нашої країни. Тому я не здивований, але, на жаль, ми мусимо констатувати, що такі факти досі є, і з ними обов'язково потрібно боротися.
І тут дійсно, підбиваючи якраз підсумок, напевно, і історії із народним депутатом від «Слуги народу», і історію із цими продуктами, можна сказати, що просто зараз в цей час кожен має займатися тим, чим безпосередньо має займатися, а не коли в тебе в самого під носом бардак, вказувати комусь іншому, як краще щось зробити, або заплющувати очі на ті речі, які дійсно є важливими. Це справді, на жаль, те, що дуже часто можемо зараз спостерігати, і ми це мусимо констатувати. Пане Андрію, дуже дякуємо вам за те, що доєднались до нашого етеру.
Дякую вам.
Андрій Смолій, політичний експерт, кандидат юридичних наук, був з нами на прямому зв'язку.